Всім привіт! Закінчуються у нас холодні дні. Я надіюся, що вже скоро-скоро у нас почнуться теплі деньочки і будемо працювати на своїх плантаціях. Зараз покажу, що ж ми таке робимо.
Це ж так само. 57 усе.
Підожди, які 57? Ось 57.
Ось 50.
Юра, ось.
А, ну тут посередині треба шурувати.
Вимірюємо і ріжемо на три частини. Ось таку агротканину для міждуряддя. Потім будемо полювати. Там я порахувала, оця агротканина повинна лежати 5 років. Гарантія в неї по стабілізації. Але агротекстиль мені подобається більше, з ним менше мороки, тому що тут треба опалювати краї, щоб вони не розсипалися, коли розрізаєш. І виходить дешевше трішки, якщо рахувати по погонних метрах на міждуряддя. Тому, мабуть, замовлятиму слідуючи уже агротекстиль. Там теж є стабілізація. Ну, звичайно, як воно буде лежати, буде видно потім уже. Трішки вітерець, то піднімає. Зараз поріжемо. Класна штука. Що мені тут подобається? Тут подобаються полосочки. Якщо ж висаджувати полуничку на ньому, то взагалі класно. Нікуди вже не зійдеш і не зіб'єшся, все буде рівненько і класно. Робимо ось таку красу. Ви знаєте, якщо тільки попробуєш отаку красу зробити, то вже не хочеться ніяких солом, ніякого <laughs> отакої картини на міждурядді, тому що якщо порахувати, якщо Якщо використовувати гербіциди, це теж кошти, це теж праця, і до того ж оцю грязь, що тут буде, ніде вона не дінеться. А якось так буде, ну, да, буде там десь пробиватися по щілинкам якась бур'янина, але її можна вирвати і не буде великої втрати. Тож, ось стільки ми заслали. Звичайно, це не всі ще, в мене реми, там, де посаджені реми, і також нова плантація для там, де мурано посаджена фріго. Тож, замовила ще собі такої штуки. Замовила ось такий геотекстиль 110-ї плотності. Я надіюсь, він буде довго лежати і можна його зняти, перенести в інше місце. І все буде класно. Ось тут, де в нас розлізлося агроволокно, і під низом була солома на буграх. Це бугри, це бугри, бачите? Це бугри. Це бугри. Ми просто заслали серединку тим агроволокном, яке в мене в минулому році розлізлося. Це в мене ще залишилося 4 рулона. Так вони й лежать. Ну, толку з того, що вони лежать. Ну, розлізуться, то розлізуться. Зате, поки зберемо ягоду, я думаю, воно ще протримається. Ось так ми зробили. Середина бугра буде відкритою, так як там лежить солома, ну, а міждуряддя ми закрили. Тож ось так. Ну і замовила я на он ту плантацію, замовила агротекстиль. Тут не будемо, я думаю, не будемо, тому що ми, я думаю, на слідуючий рік приберемо тут ці бугри, хоч вони і один рік, але ж оцю плантацію ми переб'ємо. Казав чоловік, продовжує оцю теплицю, і там ще одна буде стояти, там, де дерева, дерева викорчуються, і поставимо ще тут теплиці, тому що теплиці у нас все більше і більше замінюють такий відкритий ґрунт. Оцю плантацію всю я планую закрити все міждуряддя агротекстилем, для того, щоб було зручно, щоб не ріс бур'ян, щоб було чистенько і було комфортно тут працювати. Всю оцю плантацію ми накриємо. На цю плантацію у нас, звичайно, піде чимало коштів. Але якщо порахувати, Хоча б людську працю тут на міждурядді, хоча б, якщо використовувати гербіциди, це теж кошти, вони не так даром даються, то краще заслати агротекстилем, і ця плантація буде вже на декілька років. Я буду свободна від цієї праці. Краще той час потратити на щось інше, наприклад, виривання між кущиками, у кущиках отам всякого бур'янчику, тому що там все-таки бур'янчик буде лізти. Ну і я думаю, в мене з'явиться трішки більше часу. Хоча я в цьому сумніваюся, чесно говорю, що в мене з'явиться лишній час. Як я ще 2 роки назад я хотіла скорочувати свої плантації, то я їх розширяю, так як он там теж полуниця в мене росте, то все теж полуничка. Так що 3 города вже засаджені майже повністю самою полуничкою. Ну і заходжу, тут такий запах, тут так класно, все квітне, скільки зав'язі, просто, просто уйма зав'язі. Це реме. І хотіла б відповісти на питання, чому ж я залишилась тут цвіт на цих ремах? Та тому, що у цій теплиці я планую посадити овочі. Так як у нас нестабільна погода на вулиці і набагато краще овочі висаджувати у теплицях, тож я планую виділити цю теплицю під овочі. Гляньте, скільки цвіту. Це мурано. І чому я залишила тут цвіт? Тому що ось оці бугри у мене вже рік, більше року, це вже другий рік. Ось дивіться, які кущі, скільки тут ягоди, просто тьма. Це кабріло, ось такі кущоки вже наросли. Чому я залишила тут ягоду? Та тому, що в мене кущі тут розвинені. Розвинені, і можна взяти з них урожай. Дивіться, які тут, стільки тут рожків.
Ось. Тут рожки вже чималі. Тому візьмемо тут ягоду. Поки ягода буде стигнути, я ось тут посередині буду сажати перець сині. По краях отам і отам будуть огірки, як у минулому році, але густіше. І я надію, що тут у мене будуть овочі до самих-самих сильних морозів. Ну, а там далі буде видно, що я буду далі робити. Це ж першорічка. Це першорічка, це короткий світовий день. Отам же ж один ряд у мене нейтралів. Але ж у мене є маточники, тому я тут візьму ягоду і все буде викорчувано, і будуть тут рости овочі. От тому я залишила тут на ягоду. Ось такі вже ягідки мурано лежать. Ось такі вже ягідки. Тим більше, що тут підібрані сорти нейтрального світового дня, в яких смак і рано навесні, і влітку смачний. Ці реми смачні і навесні. Є, звичайно, які не годяться для весняного вирощування, такі як Альбіон, він уступає по смаковим якостям короткому світовому дню. Але ж коли його запускаєш влітку на плодоношення, то там смак дуже хороший, дуже смачна вона і класна ягода. Гляньте, скільки на кабрілі. Це ж просто, як би порахувати. Тут їх не порахуєш, тому що там вон знову лізуть квітконоси. Ті, що квітнуть, ці квітнуть. Але ж там знову будуть лізти квітконоси. Ось, які ще тільки вилозять. Ось квітконоси. Ось. Це робоча лошадка, яка працює на ягоду постійно. Це Флоріда Б'юті. Ось подекуди вже лізуть вуса. Ну, я їх не буду обрізати. Ось, дивіться, скільки цвіту. Тут не буде братися розсада, розсада буде братися на маточниках, де у мене немає ягоди. Можливо, на Хадеморі візьму кілька там, як буде Як буде в мене будуть вуса, то хадемар, можливо, візьму. А можливо, я його викопаю і розсадю, розділю на рожки. Так як відомо, що хадемар дуже жадний на вуса, і його можна розсаджувати діленням куща. Ну, але діленням куща це я тільки для себе так висаджую. Звичайно, я таку ягоду, ой, такі саджанці не продаю, які діляться на рожки. Ось де в нас фріго посаджена. Ось як вона виглядає. Уже гарно. Тільки потепліє, буду давати 13-40-13, щоб розвивалися рослинки, щоб наростав корінь. Поки що я задоволена. Ось скільки ми заслали добру таку територію. Тепер у мене душенька спокійна, спокійна <laughs> за бур'яни, що ми з ними впораємося. Ось, ось. Бачите, де солома, росте все одно бур'ян. Тож немає сенсу взагалі її слати. Ну, да, звичайно, якщо йде дощ, то бризки не летять на полуниці грязі, то, звичайно, вона захищає від грязі. Ну і ходить, звичайно, краще по соломі, ніж по землі, по мокрій. Не хочеться мені тут працювати гербіцидами. Все-таки гербіциди, вони впливають на рослинки. І тому ось так. Так, і в цьому, от зараз, після холодів, бажано обробити сульфатом магнію по листику, тому що ці мікроелементи дуже потрібні зараз, тим більше у таку прохолодну погоду, після цих стресів. В кого є мегафол, можна мегафолом теж обробити, щоб рослинки вивести із стресу і щоб вони пішли в ріст. Ну, а магній нам дуже потрібен, тому що магній контролює всі процеси.
Тож не ігноруйте внесення магнію. Магній можна вносити і при холодній погоді, можна і зараз, не чекати, поки потеплішає, але одна умова, треба це добриво давати обов'язково, коли нема сонця. Це пізно ввечері, коли вже сонце зайде. Ні в якому разі не можна давати його тоді, коли світить сонце, тому що попечеться листик. І щоб не попікся листик, треба обов'язково додавати карбамід. Карбамід по листику вмісті з магнієм. До речі, карбамід дуже охолоджує воду, тому розбавляйте тепленькою, щоб не робити стресів рослинкам. Ну, а коли потепліє, то даємо кальцій, даємо 13-40-13. І хай рослинки ростуть. Хто ще не обробив, обробляйте, тому що скоро вже буде пізно. На деяких сортах, ті, що ранні, вже видно квітконоси. І якщо термін дії препарату великий, то треба обробити якомога раніше. Тут у мене вже зроблені дві обробки, і це вже, мабуть, все. Вже обробок тут не буду робити. Ну, за потреби, звичайно, буду дивитися по вигляду. Ну, крім антистресанту, крім добрив, звичайно, це треба давати, тому що рослинки після такої холоднечі, після таких стресів потребують нашої допомоги. Ще подекуди підсаджуємо рослинки, де є випади. Тут я не буду нічого застилати. Тут будемо боротися вручну, бо оці бугри до теплиці після плодоношення будуть прибрані. Є тут, звичайно, і першорічка. Ось сюди ми досаджували першорічку, тому що не встигали ми переробити бугри. Вона плодоносить, і ми цю всю територію приберемо. Зразу ж засіємо тут сидератами, внесемо добриво, перемотоблочимо. Ну, а далі буде видно, чи буду висаджувати тут рослинки, чи може і досить. Ну, мабуть, будемо висаджувати. Також прибрали тут реми, де в мене були між теплицями. Ось.
Ну, майже прибрали. Це все викопається, викинеться. І тут перемотоблочиться, і теж буде територія під полуничку. До речі, тут дуже гарна територія. Затишок. Затишок, якщо отам закрити стінку, зробити плівочкою і тут, так як протягів полуничка не дуже любить, то взагалі буде ідеально. Ну, а якщо і не зробимо, теж буде добре, тому що влітку протяги навіть гарно. До речі, жимолость квітне, нічого їй не сталося, тому що жимолость вона видержує до мінус 7. Гарна рослина. Буду її розмножувати, розводити, тому що я її дуже люблю, мені вона дуже подобається, ця ягода, хоча сортів я не знаю, які в мене сорти. Є рання, є пізня, ще якась середня. Завтра, може, пройдемося по теплицях, покажу, в якому стані вже рослинки, вже є ягідки, ну, звичайно, ще зелені, але морози ми пережили добре. Тож все вижило, все уціліло, без втрат, так сказати. Черешні в нас ще не зацвіли і не розквітли. Я думаю, що в нас нічого не пошкодилося. Абрикоси в нас взагалі не цвіли. Можливо, там немає бутонів, я не звертала уваги. Але в нас ще не зацвіли, так як у нас завжди пізніше, ніж у місті. В місті бачила, вже квітнули абрикоси, то, звичайно, вони, мабуть, померзли, тому що було мінус 5, абрикоса не видержує такого морозу. Ну, а у нас ще не квітли. Побачимо, що буде далі. Всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення!